Богдан Нікулін – кандидат у майстри спорту. Він займається у спортивній школі «Барса», навчається у одинадцятому класі школи номер сім. Марія Павленко теж кандидатка у майстри спорту і навчається на першому курсі Сумського державного педагогічного університету. Наші спортсмени є чемпіонами України дві тисячі двадцять третього року. Оксана Бішмульова вже тридцять три роки працює тренером. Вона виховала п'ять кандидатів у майстри спорту. Для Богдана і Марії вона стала першою тренеркою.
Вони прийшли до мене займатися в першому класі. Павленко Марія, даже, мабуть, раніше, у шість років. От, зовсім маленькою дитиною, і вона була дуже самостійною сразу. І Богдан Нікулін теж прийшов займатися на початку обичної школи. І декілька років, чотири, п'ять, шість, мабуть, більше. Далі сумісне тренування були. От вони займалися у мене.
Вихованці й досі підтримують зв'язок зі своєю тренеркою. З самого початку тренувань було зрозуміло, що діти можуть досягти значних спортивних висот.
Одразу було понятно. Ну, мені, наприклад, було одразу понятно, що вони будуть спортсменами такими, такого, такого рівня будуть спортсменами. От. Це, мабуть, незвичайно, але є, є діти, які люблять тренування, які нагрузки витримують і розуміють, що це спорт, що це така серйозна доросла справа. Це було, мені було це понятно одразу. І здібності були помітні. І батьки теж розуміли, і допомогу я відчувала, і що вони рядом. І це дуже важливо, щоб батьки теж хотіли, щоб діти займалися.
дев'ятнадцятого січня в Сумах були влаштовані проводи олімпійської команди. Прапор піднімали Тетяна Антипенко та шосткинець Олексій Красовський. Нагадаємо, що Олексій – майстер спорту, член збірної команди України, учасник чотирьох Олімпійських ігор. Кожні юнацькі Олімпійські ігри команду лижних гонок представляють шосткинські спортсмени. Це зазвичай п'ятдесят відсотків складу команди лижників. Це велика заслуга наших шосткинських тренерів.
У нас на самом деле потужний склад тренерський. Голова нашого відділення – це Дмитро Казановський. Також у нас є молодий тренер для поїздок Дар'я Шиман. І тренера, котрі працюють на місці, теж їздять на змагання на деякі. Це Лагута Світлана, Галіна Леоненко, Лена і Руслан Красовський, і я.
Пані Оксана добре розуміє, що відчувають спортсмени перед стартом. Відчуває їх кожний крок до фінішу і вболіває за них.
Я і бажаю, і впевнена, що буде все добре, і так вони запланували, як вони працювали. Вот, і ми разом з ними, з ними і Побажаю, ну, достойних результатів. Так воно і буде.
Лижники розпочнуть змагальну програму двадцять дев'ятого січня і завершать першого лютого. Вони змагатимуться у спринті, інтервальній і змішаній гонках.